Так, ми продовжуємо з редактурою сторінки, і ми закінчили на тому, що зробили от такий от цифровий лічильник. Тепер переходимо до блоку от тут от з текстом. Він у нас має бути такий цікавенький, тому що тут є кольорова підкладка, фон, але окрім того є ще така напівпрозора плашечка, яка дозволяє читати текст, бо на такому от яскравому фоні, барвистому, ну, текст просто не буде видно. Ми заходимо знову в забаганки, я знову буду і редагувати текстовий блок. І спочатку зроблю оцю от сіру плашечку. Яким чином це робиться? Вона просто робиться напівпрозорою. Тобто тут вже є фон синій в розширених налаштуваннях. Ось він. Але я хочу, щоб він був більш чорним, і хочу, щоб він був напівпрозорим. От так, тут видно, що воно буде просвічувати, ну от десь приблизно так. І тут вже є користувацький відступ, от по 30 пікселів з усіх боків, що виглядає, в принципі, гарно. Тому я це зберігаю, оновлюю, дивлюся, що вийшло. Ну, в принципі, воно сіреньке, ну, воно напівпрозоре насправді. Зараз ми це побачимо. Для того, щоб зробити оцю от штучку, секцію тепер якимось кольором, ну, якимось фоновим зображенням, мені треба вже буде залізти вже не в текстовий блок налаштування, а в налаштування всього рядка. Тому що в оцих от великих секціях я так само їх можу дублювати, я так само можу їх редагувати. І якщо залізти сюди і знову піти в розширені налаштування, то ви побачите, що можна робити колір фону для всього цієї секції, на всю ширину, а можна робити по колоночкам. І от для першої колонки я виберу фонове зображення, ну, якесь таке, щоб його було видно. Ну, от, припустимо, ось це пір'ячко. І теж поставлю відступи згори і зверху. Колонка 1, теж поставлю, ну, давайте по 50, щоб було теж видно, що воно таке широке.
Так, дивлюся, що виходить. Ось, ну, власне, те, що я хотіла, чого я хотіла досягти, ось так воно на зразковій сторінці, ось так воно зараз зроблено. Нагадую, що ми зробили. Ми спершу зайшли в текстовий блок, от сюди, в налаштування текстового блоку, і зробили сіренький напівпрозорий такий фон, плашечку. А потім ми зайшли сюди, вже налаштування всього рядка, і для першої колонки, лише для першої колонки поставили туди фонове зображення якесь. Окей, рухаємося далі. Далі в нас іде інша секція. Тут є три штуки, три елементи. Один елемент – це зображення, ну нічого нового, але воно тут рухається. Один елемент – це от такий от блок, який розгортається, він називається акордеон, і є галерея. Отже, ми прямо одразу це і зробимо, прямо блоками. Бачимо, що нам потрібна структура якась така, от, ну, на одну чверть буде зображення, і на три чверті буде галерея. Отже, я сюди ставлю оцей блок, тепер він називається зображення. Вибираю тут зі стандартних. Так, ось воно. І поки що нічого не роблю, просто кажу, просто зберегти. Сюди вставлю модуль, який в мене буде називатися акордіон, точніше, згорнутий блок. Акордіон дещо інше. Ось цей згорнутий блок. Ну, і напишу, що він у нас так він нас назву згорнутий блок. Нічого креативного на думку не спадає. А тут напишу щось тут є. І зберігаю цю штуку. І третім блоком у мене іде галерея. Вона ось отак виглядає, галерея, я її вставляю. І туди треба доставити якихось фотографій. Для цього треба галерею оновити, тобто сюди нажимаємо і щось вибираємо, ну, припустимо, оцей, оцей і ось цей, і кажу додати в галерею. І їх вже три є. І оновити галерею. І зберегти, і вийти.
Дивлюся, що в мене виходить. Ну, по-перше, бачимо, що є структура, тобто так, як це і повинно було бути, одна чверть і три чверті. Бачимо, що з'явився згорнутий блок, щось тут є, він розгортається. І галерея переклацується, хоча це можна робити автоматично, щоб вона переклацувалася автоматично. Нема зображення, тому що ми його не поставили. Зараз я виправлю. Отже, йду в зображення, щоб редагувати три рисочки. Завантажую якесь, ну, в мене ось це, ну, можна, ні, це буде погано. Ну, от якась собачка, хай буде собачка. Встановити зображення. І хочу, щоб вона рухалась. І вона буде вже апріорі рухатися, тому що от є тут така штучка, як анімація, і вона буде рухатися зліва направо. Ну, можна поміняти, можна, щоб вона з'являлася поступово. Окей, зберігаю, дивлюся, що виходить, і переглядаю зміни. Ну, от вона поступово з'явилася. Супер, в принципі, все майже як треба, окрім того, що от тут от воно має якийсь проміжок. А от тут, в цьому рядку, проміжків ніяких немає. Зараз спробуємо, як це полікувати. От зараз у мене знову глюкануло і все тут зникло. Я цю штуку зараз закрию. І цю штуку зараз закрию, але піду в майстерню і піду на сторінки. І зараз подивлюся на свої забаганки. І от тут воно зберіглось ха-ха. Тобто, коли в нас раптом зникає оця вся історія, ми закриваємо майстерню, закриваємо сторінку, нічого не зберігаємо, і ну, тоді воно якби не зникає остаточно. Можна відновити через сторінки. Отут. Я говорила, що хочеться, щоб от тут був отакий от відступ. Поки що в мене його немає.
Вона з'являється прямо в рівень ось з цим згорнутим блоком. А я хочу посунути вниз. І для цього я вставлю модуль, який називається роздільник. От так виглядає. Він нічого не робить, ну, взагалі. В ньому можна зробити, в принципі, колір, але саме цікаве його параметр – це ширина. Так, зараз, от, висота. Висота в нього буде хай там 50 пікселів або 150 пікселів. І кажу зберегти. І він має в мене бути над зображенням, а не під зображенням. Відповідно, я вже це оновлюю, дивлюсь, що виходить. Ну, і от він з'являється вже нижче, так, як мені було треба. Ми, в принципі, майже закінчили. Тут лишився один, така штукенція, як повністю зафарбована секція. Так само, як і, о, ну знову, привіт. Закриваю, закриваю, іду в майстерню. Ви тепер будете знати, як і це робити. Іду на сторінки, іду на оці забаганки. Ну, і воно знову є. Це чудово. Знову ж таки, переглянути зміни. Знову ж таки, в окремому місці я відкрию шаблон. Ось цей. І мені треба от таку чорну на всю ширину. Я роблю це таким чином. Я раніше додавала рядки, а зараз я додам цілу секцію. От так от плюсик, от тут, от стандартну секцію. Додати. Да, вона буде в мене на всю ширину ось така. І тепер я сюди вставлю, ну, зображення якесь, щоб було видно, що там щось є. Припустимо, ну от, да, знову ж таки, цього котика, хай він буде.
І він у мене буде, ну, не такий здоровий, я зроблю так, щоб там було три елементи зараз, і котик був посередині. А тепер піду в налаштування вже всієї цієї секції. І тут так само, зараз загрузиться. Ну, я клацаю мишкою, щоб просто бачити налаштування. Ага, десь воно з'явилося. Ось колір фону. Роблю колір фону, кажу зберегти і вийти. Ну і дивлюся, що виходить. Ну, як ви бачите, є от така штука. Оце все. Можна, звичайно, багато всього чого, ну, наворотити, але ви тепер розумієте принцип, а далі вже ну, покращувати, шліфувати можна досить довго. Дякую за увагу. Зупиняю.